Любові Олексіївні вісімдесят два, Вадиму Стефановичу вісімдесят вісім. Вісім із половиною місяців окупації вони провели ось у цій хаті. Її будував господар, тому вірили, що рідні стіни допоможуть і захистять від постійних обстрілів.
Б'ють над, над головою ракети, летять в огороди ті самі осколки. В общем, кажу, давайте в хаті останемося, вона нас захищає, це наша хата. Батько її строїв.
Разом із подружжям лишалось і двоє їхніх онуків. До широкомасштабної війни один із хлопців працював на залізниці. Після окупації працювати на загарбників принципово не став. Другий онук також, тому виживали як могли.
Хлопці сиділи вдома. Одного десь півтора місяця, отут базар, коли в нас був, то вони там на базарі, то грузили овочі, то десь когось підвозили, допомагали, якісь гроші приносили. Та це було, може, дві неділі, може, три, не більше. А так жили на нашу пенсію. От як жили, жили, вижили.
Виживати Вадиму Зінченку було не вперше, адже це друга окупація. Три з половиною роки фашистської окупації Вадим Стефанович провів у Херсоні. Тоді йому було сім років.
Потім, коли стали звільняти Херсон, вони пішли в Ясну Поляну. Пішки, мама і їх троє діток пішли в поля, Ясну Поляну. Коли кончилось, німців прогнали, вони вернулись додому. В розбиту хату, як він каже, руки гріли, так каже, тепло було, тепло, хата горіла, а вони лазили коло цієї хати.
Страшно.
Страшно було, пригадує Вадим Стефанович, і коли розпочалось широкомасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого. Але окупації він не корився і, попри вік та хвороби, ходив на мітинги спротиву у рідному Херсоні.
Ну, кричат люди все время: фашисты-оккупанты, фашисты, ну, что-то в этом роде. Угу. Не тяжело, простите. Ну, прошли мы до площади Свободы, кричим же все время
Долой,
долой всевозможные.
домой,
Как начали стрелять орки, можете представить, поверх голов.
поверх голов. Да?
Після звільнення міста родина Зінченків зітхнула із полегшенням. Щоправда, вони і далі лишаються жити під російськими обстрілами у рідній Антонівці. Від постійних вибухів просіла хата та пошкодилась система опалення. Грошей на заміну труби літнє подружжя немає, тому змушені жити у холоді. Виживати зараз Зінченкам допомагають військові.
Коли приїхали, прийшли вже наші, то Ярика, товариш, якраз він звільняв Херсон, а він з ним працював колись в місті, то Сережа підкидає нам солдатські пайки, оті на, на день, на сутки. От ми їх розкурочуємо, їмо, там і кашка, там і паштети.
Переживши дві окупації, Зінченки не втрачають оптимізму і віри у те, що світлі часи попереду. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.